Щоб не хворіти, холодом гартувались.
Квадевітимун для імунітету. І не треба вигадувати.
Повсякденне життя зараз сповнене стресів та тривожності. Справитись з цими викликами допоможе Меламах Б6. Мелатонін, магній та вітамін Б6 сприяють повноцінному відпочинку і дають відновлення сил. Меламах Б6. Повноцінний сон та відновлення сил від БХФЗ.
Мами, ми захоплюємося вами. Нурофен. 40 років разом з мамами.
Купуй акційний Лайон, Нац або Кіткат та отримай шанс виграти 10 тисяч гривень щодня або головний приз – 1 000 000 гривень.
Декатилен комплексно бореться зі збудниками хвороб горла. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Коли біль стискає спину, Архет Пластир містить потужний лідокаїн, який діє на біль до 12 годин. Аргет Пластир з лідокаїном від дикого болю у спині. Купуй в аптеці.
Не можу знайти собі місця. Геморой. Запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
У нашої історії мільйони облич. Адже люди на OLX найкращі із фіч. Ті, хто знаходить саме те, що шукає. Квартиру купує чи винаймає. Збирає, щоб тішити очі. Або консультується посеред ночі. Торгується віддано, адже знає, що хоче. OLX. Знай, де.
Якщо в тебе температура, що аж пара йде, потрібна пара речей: склянка води та парацетамол Дарниця. Парацетамол Дарниця. Ти й температура не пара.
Ви можете ігнорувати стрес, але він все одно нагадає про себе погіршенням концентрації уваги, лякливістю, порушенням сну. Щоб справлятись зі стресом та його капостями, спробуйте Новопасит – комплексний заспокійливий засіб з натуральними компонентами. Новопасит від стресу та його капостей.
Зест Магній Б6 Ретард. Тришарова форма таблетки підтримує магнію норму. Забудь про стрес. Це вдалий старт. Зест Магній Б6 Ретард.
Найдосвідченіший мандрівник Дмитро Комаров запрошує тебе до смарагдового міста.
Починається справжня битва.
Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Дивись найкраще.
Дивись найкраще. Найемоційніше кулінарне шоу.
Я керую, він готує.
Чоловіки готують страви, назви яких навіть вимовити не можуть.
Хто розібрався, що таке шалом?
А жінки допомагатимуть тільки добрими словами.
Не тупи угу.
Оля Полякова запалює, Влад Міцкевич оцінює, їжа підгорає, він готує, вона керує.
Разом ми зможемо. Вода.
В Комфі багато товарів з позначкою «Кращ». Це значить, що вони топ за свої гроші. А тепер пісня. Кращ – це топ за свої гроші. Ну як?
Кіндратій, не можеш нормально увійти?
Ой.
Якщо серце, Корвалтаб Екстра допомагає зняти стрес та спазм, розширити судини серця.
Від усього серця.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, бо серце тільки одне.
О, привіт. Все добре?
Тариф став непід'ємним? Перенось номер до lifecell і користуйся безлімітним інтернетом за 180 гривень. Вільний лайф. Тариф, який не обтяжує.
lifecell. Більшість переносить номер до нас.
Не пропустіть фантастичні пропозиції до Green Days від Юск. Перегляньте нашу нову онлайн-газету на yusk.ua. Знижки від 20 до 60% на садові горщики. Наприклад, підвісний горщик лише за 165 гривень, знижка 60%. Або знижки до 50% на меблі для саду. Наприклад, садовий стіл чи стілець лише від 1350 гривень, знижка 50%. Ми даємо гарантію на найнижчу ціну впродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
У суботу.
Борис Джонсон. Джонсонюк! Нам треба з тобою серйозно поговорити. В тебе є інша жінка в Україні?
Добрий день, everybody. Ну що ти взяла? Нема в мене ніколи.
А як ти поясниш ці засоси на шиї?
А, ці? Це Резніков.
Дивись найкраще. Новий вечірній квартал. У суботу о 19:30. Сміємось, отже перемагаємо.
Дивись найкраще. Неймовірна Ксенія Мішина у ролі ведучої, Юрій Ткач та Володимир Дантес у ролі зіркових капітанів, які вже несамовито готуються до найпатріотичніших зіркових змагань. Я люблю Україну.
Щоб при артритах, травмах м'язи та суглоби не боліли, ми швидкодіючий, потужний Фаниган Фастгель купили. Для маминої спини та коліна тата. Фаниган Фастгель для дідуся та спортсмена брата. Фаниган Фастгель при болю у м'язах та суглобах. Запитуйте в аптеках.
То кажете, по базі на нього нічого немає?
Яйко сподівайко. Кіндер сюрприз.
Можна зруйнувати мости, але не зв'язок між нами. Ми все відбудуємо. Головне – зберегти наш особливий зв'язок. Разом ми зможемо. Vodafone.
Болять суглоби? Диприлів. Силу відчув, про біль забув.
Купуй акційний Лайон, Нац або Кіткат та отримай шанс виграти 10 тисяч гривень щодня або головний приз – 1 000 000 гривень.
Край претендував хан Батий, пізніше литовські феодали, польські магнати і навіть шведи. Але всі вони залишилися ні з чим, тому що в усі часи під Полтавою жили люди, готові до будь-яких несподіванок.
Разом ми зможемо. Vodafone.
Якщо дере у горлі.
Фьорда!
При подразненні.
Фьорда!
Мушу їхати.
Та болі. Фіорда. Сучасні смачні та м'які пастилки. Містить три натуральні компоненти, які сприяють створенню захисної плівки. Відновлює слизову, обволікає та зволожує твоє горло. Фіорда огортає, горло захищає. У формі спрею з одного року.
Не пропустіть фантастичні пропозиції до Green Days від Юск. Перегляньте нашу нову онлайн-газету на jusk.ua. Наприклад, стоп-матрас лише за 2000 гривень, знижка 60%. Або геймерське крісло за 3750 гривень, знижка 50%. А ще плед стьобаний лише за 425 гривень, знижка 60%. Ми даємо гарантію на найнижчу ціну впродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
О, привіт. Все добре?
Тариф став непід'ємним? Перенось номер до lifecell і користуйся безлімітним інтернетом за 180 гривень. Вільний лайф. Тариф, який не обтяжує.
lifecell. Більшість переносить номер до нас.
Найдосвідченіший мандрівник Дмитро Комаров запрошує тебе до Смарагдового міста.
Починається справжня битва.
Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Дивись найкраще.
Дивись найкраще. Неймовірна Ксенія Мішина у ролі ведучої, Юрій Ткач та Володимир Дантес у ролі зіркових капітанів, які вже несамовито готуються до найпатріотичніших зіркових змагань. Я люблю Україну.
Алмагель допомагає усувати печію і захищати слизову оболонку шлунку. Доступний і у таблетованій формі. Алмагель номер один від печії.
Застуда, антифлу та назол. Проти симптомів застуди.
Віруню, привіт! Засновано на реальних подіях, що відбулись у найогіднішій країні земної кулі.
Водафон.
Ви можете ігнорувати стрес, але він все одно нагадає про себе погіршенням концентрації уваги, лякливістю, порушенням сну. Щоб справлятись зі стресом та його капостями, спробуйте Новопасит – комплексний заспокійливий засіб з натуральними компонентами. Новопасит від стресу та його капостей.
О, привіт. Все добре?
Тариф став непід'ємним? Перенось номер до lifecell і користуйся безлімітним інтернетом за 180 гривень. Вільний лайф. Тариф, який не обтяжує.
lifecell. Більшість переносить номер до нас.
У суботу.
Борис Джонсон. Джонсонюк! Нам треба з тобою серйозно поговорити. В тебе є інша жінка в Україні?
Добрий день, everybody. Ну що ти взяла? Нема в мене ніколи.
А як ти поясниш ці засоси на шиї?
А, ці? Це Резніков.
Дивись найкраще. Новий вечірній квартал. У суботу о 19:30. Сміємось, отже перемагаємо.
Харківський спротив.
Граната, welcome to Ukraine, все, погнали далі.
Як харків'яни відкидали російську військову еліту за поребрик.
Ми тільки свою землю відвоюємо. Нам чужого не треба.
Бригада. Дивись найкраще.
Коліно крутить. Диприлів. Силу відчув, про біль забув.
Декатилен комплексно бореться зі збудниками хвороб горла. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на
Тобто
Я все зрозумів. У вас тут гроші прорвало.
Заплати, заплати, тут ще раз заплати.
Потрібні гроші? Є гроші. Доступна позика онлайн.
Якщо дири у горлі, при подразненні та болі, Фіорда – сучасні смачні та м'які пастилки, сприяє створенню захисної плівки, відновлює слизову, обволікає та зволожує твоє горло. Фіорда огортає, горло захищає. Спрей з одного року.
О, привіт. Все добре?
Тариф став непід'ємним? Перенось номер до lifecell і користуйся безлімітним інтернетом за 180 гривень. Вільний лайф. Тариф, який не обтяжує.
lifecell. Більшість переносить номер до нас.
У суботу.
Борис Джонсон. Джонсонюк! Нам треба з тобою серйозно поговорити. В тебе є інша жінка в Україні?
Добрий день, everybody. Ну що ти взяла? Нема в мене ніколи.
А як ти поясниш ці засоси на шиї?
А, ці? Це Резніков.
Дивись найкраще. Новий вечірній квартал. У суботу о 19:30. Сміємось, отже перемагаємо.
Харківський спротив.
Граната, welcome to Ukraine, все, погнали далі.
Як харків'яни відкидали російську військову еліту за поребрик.
Ми тільки свою землю відвоюємо. Нам чужого не треба.
Бригада. Дивись найкраще.
Новинка. Афлубін Плюс – швидке полегшення для дорослих та дітей від будь-якого кашлю.
Антибіотики впливають на мікрофлору кишечника та можуть викликати діарею, здуття, дискомфорт у шлунку. Лактіалі Жерміна попереджає небажані ефекти антибіотикотерапії. Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жерміна пробіотик.
На прокидається, знижки повертаються. Індиче філе за ціною 2021 року. Купуйте у Сільпо та на shop.silpo.ua.